Слава Україні! Героям слава! Друже, сьогодні ти на передовій, на фронті. А ми тут, в тилу, також воюємо і продовжуємо, як по всій Україні йде війна. Перш за все, довожу, на Західній Україні йде боротьба ідеологічна. Це правильно, мова. Як ви всі знаєте, Європа, перш, щоб запустити до праці, я вже не кажу до освіти, вона говорить, надає можливості навчання. Вивчіть нашу мову і нашу історію. Багато наших українців, які вивчають наші, вчуть на польську мову зі сходу України. І в них немає вибору. Вчуть мову польську, німецьку, англійську. Такі самі правила і в Німеччині, і в Канаді, в Америці. Ти приїхав в нашу країну, вивчай мову і історію. І будь гідним гостем і дотримуйся усіх канонів. І все. Тоді є нація, є держава. А що Путін говорить? Там, де наша мова, там ми. Схід показав вам. Ви кожен день проливаєте кров. І невідомо, коли все це закінчиться. Кровопролитна війна за вибір, за свободу, за мову.
Нашу незалежну Україну, єдину Україну. І як би воно не було, довожу до вашого відома, я рішення приймати особисто не буду. Є рада, управа нашої громадської організації «Борімося, поборемо», а голова управи Євген Васильович Перепічка, перший лауреат премії імені Степана Бандери. Будемо приймати однозначно із управою рішення, який метод нашої боротьби ми будемо вести. Це однозначно. І хто ще не підписався на мій канал «Правда з Андрієм Гомзяком», будь ласка, підписуйтеся, бо коли є дуже багато, дуже багато переглядів, тому і підпишіться, щоб ви отримували повідомлення. І ми сильні, ми переможемо. Слава Збройним силам України, захисникам і захисницям!